І, звичайно ж, ролик з Макрі. З новою кралею у ньому.
Еш, так, круто, мужик. Але, звичайно ж,
Потім було Діабло.
Діабло.
Хлопці, ви про показ Діабло на Блізконі?
Так.
Неймовірно, так?
Це було повне божевілля.
Типу, справді, неймовірно.
Так, я досі шокований, якщо чесно.
Так.
Так, і факт в тому, що воно виходить на мобілках.
Не знаю. Я знаю, типу, на мобільних телефонах.
Так.
Я не міг повірити, коли вони це сказали.
Так, натовп не міг у це повірити.
І ось у чому річ. Це був головний анонс.
Так.
Так. Типу, вони заінтригували, усі чекали на це. Вони розкручували, розганяли, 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 розганяли і бам!
Building it up, building it up, building it up, building it up, and then bam! They delivered.
Вони змогли! Та я, дідько, в захваті, я не можу повірити!
I'm so freaking amped about it. I couldn't believe it. Diablo on mobile.
Діабло на мобілках!
Amazing. And here's the thing.
Дивовижно, і знаєте що? У нас усіх є телефони.
We've all got phones.
У всіх.
We've all got them.
Вони подумали про це, все просто.
They thought about it. The simplicity of it. Amazing.
Дивовижно. Я просто в захваті.
I'm so amped.
Я в захваті.
I'm so amped about it. I can't believe it.
Аж не віриться, дивовижно.
Amazing.
Не дочекаюсь пограти.
I can't wait to play it. Diablo on mobile.
Діабло на мобілках. Народ, ви знали, що наша спільнота – це далеко не тільки YouTube канал.
Do you guys know that our community is far more than just our YouTube channel? We have a whole lot of cool people over on our Discord page.
Дуже багато крутих людей на нашому сервері в Діскорді.
Go over there, check it out, chat to us, and chat to other cool gamers like yourself.
Тож заходьте, спілкуйтесь з нами та з іншими крутими геймерами, як ви.